Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається з нами в молитві, вервиці до Божого милосердя, а також дев'ятниці про покору волі Божій. Я щиро прошу вас про подобання, а також про поширення нашої трансляції. Вона не є такою довгою, тому щиро прошу, щоб якомога більше могло наших молільників долучитися вчасно до молитви, поширюйте її. Отче наш, ми молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої, єдиної української родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Царю Небесний, віримо в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Віримо в силу Духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Віримо, що ці слова зупинять темні сили, нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Нехай животворна роса впаде на наші землі, нехай вгамуються різні розбрати, нехай зникнуть заздрощі, розпалення пристрастей.
щоб ми могли допомагати один одному, щоб ми знайшли сили в собі простити і отримати прощення. Захисти, Господи, найменш захищених, оздорови недужих, зціли узалежнених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються, пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі наші родини, благослови кожне серце, яке єднається з нами в молитві. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Захисти, Господи, всіх наших воїнів, що на війні, медиків, волонтерів, капеланів. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому українському народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба й землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
І сьогодні ми також розпочинаємо дев'ятницю про покору волі Божій, яку ми так всі нашою всією молитовною спільнотою полюбили. Дай Бог, щоб ми завжди, повсякдень і повсякчас віддавали все руки Божі і щоб ми уповали завжди на Господа Бога. Дев'ятниця про покору волі Божій отця Доліндо Руотоло. День перший. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чому ти заганяєш себе в кут тривог і хвилювань? Усе, що тебе непокоїть, віддай в мої руки і побачиш, як серце наповниться спокоєм і миром. Повір, як тільки ти без вагань до кінця щиро довіриш свої турботи мені, я почую тебе і заопікуюся найскладнішими ситуаціями, що тебе спіткають, і вирішу їх понад твої очікування. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну, весь український нарід і все українське військо у Твої руки, заопікуйся усім. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я щиро дякую всім, хто єднався з нами в молитві Вервиці до Божого милосердя, а також в молитві і дев'ятниці про покору волі Божій, яку сьогодні ми розпочали. Гарного, благословенного, мирного, спокійного всім Божого дня. Слава Ісусу Христу, слава навіки, слава Україні, героям слава!
Знову в нашім світі день Кривавий став. Хто ж тебе, Ісусе, терням увінчав? Хто ж тебе, Ісусе, терням увінчав? Знову крик безжальний і зловіще геть. Хто ж тебе, Ісусе, засудив на смерть? Хто ж тебе, Ісусе, засудив на смерть? Знову на Голгофі стукіт молотків. Хто ж тебе, Ісусе, видав для катів? Хто ж тебе, Ісусе, видав для катів? Знову злоба людська виплила наяв. Хто ж тебе, Ісусе, на хресті розп'яв? Хто ж тебе, Ісусе, на хресті розп'яв? Знову мати поруч, а душа горить. Хто ж тобі, Ісусе, болі погасить? Хто ж тобі, Ісусе, болі погасить? Знаю, спасе милий, то гріхи мої. Хай тебе обмиють жалю ручаї, хай тебе обмиють жалю ручаї.